Друзі, перші про головне поїхали. Минуло три роки війни. Вже три роки, який жах, коли все це почалось, я думав, ну пару тижнів, пару місяців, а тепер ось вже третя річниця підійшла. Скільки людей убито, скільки міст зруйновано, скільки доль зламано, гаразд. Нема чого слини розпускати, почнемо, як завжди, на сьогоднішніх картах ай сі дабл ю. Видно, що минулої доби росіяни просунулись на північ від Великої Новосілки, на західному фланзі Покровського виступу, на північ і на південь від Надєждівки. Є ще досить помітний поступ росіян у районі знаменитої Білогорівки у напрямку на Сіверськ, але це, мабуть, і все. Більше жодних змін лінії фронту не зафіксовано. Сьогодні я послухав прес-конференцію Зеленського, і в мене зникло бажання ще щось читати, слухати, настільки мені здалось все це зайвим, похмурим і безнадійним. Ось реально. Просто опускаються руки, як пробитись крізь цей бетонний мур нерозуміння українським керівництвом якихось елементарних речей, як пояснити Зеленському, якщо ти береш, наприклад, кредит під п'ять відсотків річних на двадцять років, піди, знайди зараз такого кредитора для України, то ти реально повертаєш на кожен взятий долар два. Я спеціально переглянув прибутковість державних облігацій України, так ось прибутковість паперів із терміном погашення через рік становить сорок сім відсотків, а через три роки двадцять п'ять відсотків річних. Під менший відсоток ринок фінансувати Україну не хоче. Потрібно тут щось пояснювати, чи все і так зрозуміло. Як йому пояснити, що Саудівська Аравія купує в Америки зброю за власний кошт, і це дещо відрізняється від того, яким чином отримує її Україна. Ви скажете, що Україна перебуває в скрутному становищі, і в неї просто немає таких грошей. Ок, але гроші на підвищення зарплат держслужбовцям якимось чудовим чином перебувають. За три роки середня зарплата держслужбовців в Україні зросла у сім разів. Тільки за одинадцять місяців двадцять четвертого року свіжішої статистики поки немає. Середня зарплата чиновників зросла з тридцяти восьми до шістдесяти однієї тисячі гривень, тобто майже вдвічі. Зеленський каже, що ні про яке повернення отриманих від Сполучених Штатів грошей не може бути й мови, оскільки він з Байденом домовився про те, що це гранти, а не кредити. Іншими словами, Зеленський каже, покажіть кредитний договір. Ні, ну так і говорити нема про що. Ок, молодець, зрізав. Скупайте його в оваціях. Все, насолодилась своєю хвилиною слави. А тепер покажи, будь ласка, мила людина, договір, за яким США мають дати Україні гарантії безпеки, та ще такі залізобетонні, за влучним зауваженням пана Єрмака, яких зроду ніхто не бачив. Нема такого договору. То чого ти тоді їх вимагаєш? Як пояснити, що з Америкою не можна розмовляти, тільки якщо тобі від неї вже більше нічого не потрібно, якщо ти ніколи до неї ні за чим не звернешся, але ж це не так, можна скільки завгодно критикувати Трампа. Але це даність наступні чотири роки, і змінити цю обставину ти не в змозі. Хіба те, що я пишу, це якась вища математика? Проблема Зеленського в тому, що він занурений у ті ж геополітичні кліше вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, що і Путін, надра території наша земля. У його свідомості джерелом багатства народів є земля, а не люди, тому він і кладе людей штабелями за кордони дев'яносто першого року. Це все така архаїка і примітив, що просто навіть ліньки пояснювати, чому це не так. тридцять п'ять років лежали усі ці українські родовища, нікому не потрібні. І щойно американці виявили до них інтерес, він відразу почав торгуватись і стерити, піднімати ціну. Ну ок, чи не віддаси ти їх американцям, і що?
Що ти далі робитимеш з ними? Нехай тридцять п'ять років лежать, хто, окрім США, розроблятиме ці сумнівні поклади під носом у Росії, хто, окрім них, готовий взяти ці ризики? Я знаю лише одну країну – Росія, можливо, Китай. Це буде результат, якого ти хотів, реально клінічний випадок. Просто хочеться плакати від безсилля. Усі ці сто мільярдів, п'ятсот мільярдів – це все віртуальні оцінки, вони не мають жодного стосунку до реальності. Без інвестицій ці надра стоять нуль. Навіть суто прагматично, якщо в інвестиційному фонді для України лежать п'ятсот мільярдів американських грошей, то будь-якому президентові США буде значно легше переконати Конгрес у тому, що їх треба захищати силою американської армії, ніж якщо в ньому лежать сто мільярдів. Чи це чи не найголовніша гарантія безпеки для України? Невже не зрозуміло, що сто відсотків акцій у компанії, у якої прибуток нуль, це гірше, ніж тридцять три відсотки акцій у компанії, у якої прибуток мільярди? А ці мільярди заявляться лише від американських інвестицій у цю компанію. І що особливо чудово в цій історії, Зеленський сам виліз із цією ідеєю у вересні, коли Трамп нею зацікавився, тільки він єдиний, більше ніхто, відразу поза. Раз цікавиться, піднімай ціну, торгуйся, не продешеви. Та невже не зрозуміло, що Трамп діє за принципом з паршивої вівці, хоч вовни жмут? Та провались вони пропадом твої родовища, подивись ними тільки, дай нам спокій, думає вже напевно Трамп. Дурню ясно, що там наживо кіт наплакав, які мільярди, дай Бог на збиток не спрацювати з таким партнером, як Зеленський. Його країна стікає кров'ю, лежить в руїнах, щодня українці ховають своїх найкращих синів, а ця Дуся торгується, всерйоз вважає, що він зайнятий важливою державною справою. Рятує українські надра від пограбування. Серйозні чужі люди з-за океану кидають усі свої справи, летять чорти кудись до Саудівської Аравії, щоб вести переговори з путінськими упирями, і все заради того, щоб в Україні припинили вбивати людей. А цей потік інтелекту, який за ідею найбільше має бути в цьому зацікавлений, ламається як червона дівчина і вимагає якихось невідомих дієвих гарантій безпеки, інакше нехай продовжують вбивати, чи це не Кафка, пише Кох. В той же час політолог Савчук підкреслює, офіс президента провалив усе, що тільки можна було провалити, ніякої стратегії, розуміння реалій, лише панічні рухи і помилки, які б'ють по країні як артилерійський обстріл. Трамп повертається, вони роблять вигляд, що це нічого не змінює. Так ніби США й далі мають допомагати, бо так треба, але реальність інша. Для Трампа Україна – це проблема, яку він хоче позбутись. Він бачить усе в грошах, скільки вклали, скільки втратили, що отримають взамін, і замість того, щоб будувати нову тактику роботи з Вашингтоном, ОПА робить все можливе, щоб вдарити Трампа по нервах. Витік колоніального договору в Де Телеграф – це був удар під дих, але не Росія, не Трампа, а Україні. Трамп сприйняв це як особисту атаку. Він тепер не просто сумнівається в допомозі України, він хоче помсти. Зеленський замість того, щоб загасити конфлікт, вирішує вплутатись в безглузду війну слів, і все, поїхали. Трамп отримує ідеальне виправдання, щоб сказати «все з мене досить». Тепер у гру вступає аудит Маски, його команда будуть рити кожен фінансовий потік, шукати кожну копійку, яка пішла не туди, і їм це навіть не доведеться довго шукати.
Бо корупційні скандали в Україні і так на поверхні. О П сам відкрив двері для цього удару, але найгірше навіть не це, найгірше те, що Зеленський і його оточення влаштовують хаос найкритичніший момент. Замість того, щоб тримати стабільність, вони відрубують голову військовому командуванню, армія втрачає людей, фронт сиплеться, допомога зупиняється. І в цей момент вони ще й починають з'ясовувати стосунки з Вашингтоном, а Європа, вона тепер у паніці. Вперше за всю війну вони реально бояться, що залишиться сам на сам з Путіним, але що робить Київ? Нічого. Замість цього, щоб тиснути, вимагати, вибудовувати нову лінію підтримки, вони просто сидять, чекають, що все якось вирішиться. Усе це виглядає як зрежисований самозлив, кожне рішення невірне, кожен крок на користь ворогу. І тепер питання не в тому, чи допомога США припиниться, а в тому, коли саме це станеться, якими будуть наслідки. Україна стоїть на краю, і якщо О П не змінить курс негайно, далі буде лише падіння. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.